Субсидії на літо. Частина українців може залишитися без дотації із бюджету вже у травні, бо ж до кінця квітня держава виплатить раніше призначені гроші за комуналку за опалювальний період. А з п'ятого місяця року розмір допомоги розраховуватимуть заново. Врахують підвищення пенсій після індексації, наявні борги за комірне. Якщо вони будуть, коштів від держави на неопалювальний сезон очікувати не варто.
Наразі на сьогодні у нас ще продовжується опалювальний сезон і е, продовжується виплата субсидій пільги, призначеної на опалювальний сезон. Для призначення субсидії і пільги враховується, якщо ми призначаємо субсидію на опалювальний сезон, беруться доходи членів домогосподарства за перший, другий квартал. В разі, коли здійснюється призначення субсидії на неопалювальний сезон, беруться доходи за третій, четвертий квартал господарства, членів членів господарства за третій, четвертий квартал. І в такому ж порядку беруться доходи в разі, якщо особа, до прикладу, от опалювальний сезон вона отримує пільгу, буде проводитись розрахунок на неопалювальний, так само беруться доходи, як я зазначила, третій, четвертий квартал для визначення права на неопалювальний і перший, другий для опалювального сезону. Розмір пенсії проіндексований, який ми вже виплачуємо з березня місяця. В даному випадку такий розмір пенсії буде враховуватися тоді, коли особа буде вже звертатися за призначенням субсидії на наступний неопалювальний сезон, тобто в вересні місяці для призначення з жовтня субсидії буде враховуватися вже якраз перший і другий квартал.